У нас е, серйозна проблема. В Україні ми сидимо на газовій голці Росії. І зараз хороший шанс цієї голки е, зіскочити. Що ми для цього робимо? По-перше, ми проінвентаризували все, що, всі можливості, які у нас є для переведення на альтернативні види палива. Сьогодні на нараді у нас був Житомир-торф, сьогодні у нас лісовики доповідають, у нас є, виявляється, на Житомирщині буре вугілля, яке відкритим способом добувається. Тобто у нас колосальні ресурси місцеві, багато із них відновлювальні. До кінця тижня кожен керівник району надасть нам в обласну адміністрацію перелік усіх котелень, які є на території району, з пропозицією, які із них можна перевести на альтернативні види палива, не, не на природній газ. Я, до речі, звертаюся до всіх підприємців Житомирської області, хто вже має такий досвід роботи з закладами і комунальними, і з закладами охорони здоров'я, і освіти. Усі ці державні наші відомства отримали вказівку терміново активізуватися, терміново шукати інвестора для заміни котлів за кошти приватного інвестора. Для цього ми повинні зробити умови, щоб інвестор, по-перше, був захищеним, розумів, що його інвестиції повернуться. Для цього ми повинні спростити величезну кількість дозвільних процедур. Треба відходити від старих підходів. Ну, нам зараз треба зробити якийсь продукт новий, тобто повністю поміняти, змінити, спростити процедури і в максимально короткий час залучити приватні кошти.